Переважно таке житло, яке опинилось в такій окупації, це житло, яке належить юридичним особам. Тобто, наприклад, це банки, якісь фонди, якісь девелоперські компанії.
Ну, тобто ті, які не роблять регулярний нагляд за об'єктами нерухомості. В цьому випадку наші клієнти убезпечені від цього, тому що об'єкти, які у нас є в управлінні, ми періодично об'їжджаємо, обходимо, періодично навідуємося, відкриваємо. Тобто ми постійно робимо Нагляд за вашим об'єктом, тому у людини, яка має намір здійснити таке <laughs> заселення, нема ніяких шансів, тому що вона постійно бачить, що ведеться активне життя в цьому об'єкті, і ми постійно там перебуваємо.
Нагляд. Забираємо кореспонденцію, знайомимось з сусідами, повідомляємо керівництво урбанізації про те, що ми компанія, яка здійснює нагляд за цією нерухомістю. Тобто ми не лишаємо таким от окупасам Жодних шансів.
жодних шансів.
Так. Навіть якщо ця нерухомість не здається в оренду, а просто придбана нашим клієнтом для відпочинку або на перспективу для подальшого переїзду, вона перебуває під наглядом нашої компанії. Третя категорія окупасів – це інкоокупаси. Це люди, які заселилися і з певних причин припинили оплату оренди. Вони переходять так само в розряд окупасів. Важливі превентивні заходи,
які наша компанія робить дуже, дуже ретельно.
Наша компанія, знову ж таки, робить, Тобто перед тим, як оформити договір оренди придбаної нашим клієнтом нерухомості, ми ретельно перевіряємо потенційного орендаря, його платоспроможність, його репутацію.
Контракти на роботу, виписки з банків.
контракти на роботу, Декларації, виписки. Тобто для нас важливе питання безпеки нашого клієнта.
До речі, я хочу зазначити, що коли ми перевіряємо контракт на роботу, перевагу мають ті, у яких контракт на роботу від одного року і більше. Якщо ми перевіряємо фінансовий стан, ми вимагаємо виписки по рахунку за останні там рік, два, три. Саме головне, що по цих виписках ми зрозуміли, що у людини є регулярні надходження, завдяки яким він зможе здійснювати фінансову оплату даної нерухомості. У нього є постійний фінансовий дохід. Ну і питання, скажімо так, неплатоспроможності, воно в цьому випадку відпадає саме собою. Тому з нашою компанією ви повністю захищені. І наша компанія пропонує вам два види супроводу даної нерухомості. По-перше, ми готові її здавати на довгий термін. По-друге, ми готові просто наглядати за нею при умові, що ви її придбали для себе або для власного відпочинку. І в тому, і в тому випадку ми завжди навідуємося в дану нерухомість. Ми знімаємо відеоогляд для клієнтів, які нерухомість для власних потреб придбали. Безпосередньо раз в місяць Ірина ці відеоогляди скидає власникам для того, щоб вони розуміли, що з їхньою нерухомістю все добре. Ну і питання окупасів в цьому випадку відпадає. Завдяки плідній праці Ірині. <laughs>